У сільгосптовариствах та фермерських господарствах Ковельського району посіяли п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гектарів озимини. На сто гектарів більше аграрії відвели для ярих культур.
Хотілося б відзначити роботу сільськогосподарських товариств «Дружба», «Зоря», Білинське, «Прометей», Лесі Українки. Також хотілося відзначити фермерське господарства «Фасти», Голобська Дарівка, «Борко». Вони посіяли в оптимальні строки з дотриманням агротехнологій.
Керівник сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Дружба», кавалер ордена княгині Ольги Валерія Яромчук до сільської праці звикла змалку. Її батьки працювали в колгоспі, а тому, коли на початку двохтисячних розпочалися реформи на селі, сама вона, бухгалтер за професією, погодилася очолити одне з підприємств, що утворилося на базі господарства попередника.
Ми працюємо стабільно, тому що вибрали такий шлях, який є саме економічно вигідний для нашого господарства. В наше господарство займається м'ясо-молочним з розвиненим зерновим, але ще вирощуємо, тому що у нас чотирипільна сівозміна, вирощуємо ще й цукрові буряки.
Посівну кампанію в господарстві завершили одним із перших в районі. Ось на цьому полі площею дев'яносто гектарів сьогодні ведуть повторну обробку гербіцидами посіву ярих зернових.
Ми тут використовуємо в цьому році перший раз таку ресурсозберігаючу технологію, де не проводили оранки, а проводили на зиму дисковку, а навесні два сліди культивації. Думаю, ну, врожайність тридцять-тридцять п'ять центнерів отримати.
Загалом господарство має дві тисячі гектарів сільгоспугідь. Окрім зернових, на полях вирощують також цукровий буряк, розвивають тваринницьку галузь.
На сьогодні наше господарство має озимий клин триста п'ятдесят гектарів, ярий триста двадцять гектарів. Маємо ще сто двадцять гектарів цукрового буряка, кукурузи, тому що маємо худобу. Надій, ми, я думаю, ми доведемо десь біля чотирьох тисяч. У нас в минулому році було три тисячі триста в нашому господарстві. І є молоко, і є м'ясо, це надходження в касу грошей кожен день.
Восени за підтримки районного та обласного бюджетів господарники «Дружби» посіяли і сто двадцять гектарів жита. Молодий зелений колос вже сьогодні дає надію на добрий врожай.
Якщо є потреба в державі і є держзамовлення на це, я думаю, це жито в нас куплять зразу після збирання врожаю. Ціна, я думаю, буде доходити до двох тисяч гривень, ну а пшениця хай буде дві з половиною, дві, дві шістсот. До тридцяти центнерів з гектара це жито дасть.
Окрім зернових, найбільші площі посівів господарники Ковельського району відвели під цукровий буряк, гречку та сою.